У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Генеральна асамблея ООН встановила дев'яте серпня Міжнародний день корінних народів світу задля щорічної солідарності з тими народами, які становлять меншість на своїй історичній батьківщині. За оцінками ООН, корінні народи нині складають близько трьохсот сімдесяти мільйонів осіб та проживають у більш ніж сімдесяти країнах. У світі існує не менше п'яти тисяч різних груп корінних народів, що представляють різні культури існуючого різноманіття нашої планети. Вони є носіями більш ніж чотирьох тисяч різних мов з шести тисяч сімсот відомих на сьогодні. Більшість цих мов наразі перебувають під загрозою зникнення. Корінний народ – це не те саме, що національна меншина. В Україні проживає доволі багато національних меншин і лише декілька корінних народів. Щоб бути корінним народом, етнічна спільнота мала сформуватися як така сама на території України, бути носієм самобутньої мови та культури і не мати власної держави за межами України. Ухвалення першого липня дві тисячі двадцять першого року закону про корінні народи України стало свідченням пріоритетності для України питань, пов'язаних із формуванням та реалізацією всеохоплюючої державної політики етнонаціональної єдності, гармонізацією міжнаціональних відносин та захистом прав корінних народів. В Україні корінними народами є кримські татари, караїми та кримчаки. Всі вони мають давню, героїчну та водночас трагічну історію. За період депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та перші роки заслання кримсько-татарський народ втратив сорок шість з половиною відсотків від своєї чисельності. А окупація Криму в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Російською імперією призвела до майже повної асиміляції караїмів. Наприкінці двадцятого століття загальна чисельність представників цього етносу не перевищувала вісімсот осіб. А після окупації Криму німцями восени тисяча дев'ятсот сорок першого року велика частина кримчаків, що проживала на півострові, була розстріляна. Народ втратив до вісімдесяти відсотків від своєї загальної чисельності. З початком тимчасової окупації Кримського півострова Російською Федерацією в дві тисячі чотирнадцятому році тисячі наших співвітчизників, кримських татар та етнічних українців через безпосередню загрозу їхньому життю мусили покинути рідні домівки. Всі ці роки російська окупаційна влада проводить репресивну політику залякування, психологічного тиску, ув'язнення, безслідного зникнення кримських татар.
Тож дев'яте серпня – це ще одна нагода нагадати, що Росія перетворила Крим на одну велику в'язницю, як каже заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Асиміляція корінних народів – це давня тактика Російської імперії, яку продовжує сучасний російський режим, який у самій Ер Еф, так і на окупованих територіях. Тих, хто протидіє асиміляції чи уникає співпраці з окупаційною владою, переслідують. Захист прав корінних народів – це ознака сталої демократії та розвиненої державності. Україна, яка захищає права своїх корінних народів, принципово відрізняється від Росії, яка, маючи в своєму складі десятки корінних народів, спрямовує зусилля на їхню асиміляцію, планомірно знищуючи їхні ідентичності, мови та культури. Та навіть знищує фізично, використовуючи їхнє чоловіче населення як людський матеріал у власних воєнних авантюрах, в тому числі і проти України. Міжнародний день корінних народів світу є нагодою, аби віддати шану стійкості та заповзятості корінних народів. Вони носії безцінних корінних знань і культурної спадщини, яку, які збагачують і примножують надбання світової культури. Зі святом!